В одному з моїх попередніх відео я сказав про те, що мої друзі, коли робили ремонт, замінили звичайну інфрачервону склокерамічну електричну поверхню на сучасну індукційну. І їх рахунки з електроенергією зменшились майже вдвічі. Це викликало певну таку бурну дискусію серед глядачів, і дехто мене звинувачував в неправдивості цих слів, дехто ставав на захист, пояснюючи, чому так відбувається, і знаходились навіть люди, які підходили до цього питання з наукової точки зору, стверджуючи про те, що для того, щоб закип'ятити чи нагріти 1 літр води, потрібна однакова кількість тепла. І неважливо, чи плита індукційна, чи інфрачервона, чи газова. Все рівно кількість енергії для того, щоб нагріти 1 літр води, однакова. Бо є формула, яка звучить як кількість тепла дорівнює теплоємність помножена на масу і на різницю температур. Ця формула, по суті, є правдивою. Я не сперечаюся з цією формулою. Проте в цих твердженнях люди забувають про одну дуже важливу річ – це втрати тепла, які виникають під час нагрівання посуду. І, власне, це і обумовлює ефективність чи неефективність електроплити. Мене звати Роман Михалецький, ви на моєму каналі про побутову техніку. Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про вибір електроплити. Чи вартує на сьогоднішній день зупинятися на звичайній склокерамічній інфрачервоній плиті, яку також називають інколи радіальною чи Hi-light, або, можливо, якраз саме час задуматися про перехід на більш сучасну і більш енергоефективну індукційну плиту. В цьому відео я проведу простий експеримент, порівнявши, скільки часу витрачає кожна з цих плит для того, щоб закип'ятити однакову кількість води. Для того, щоб експеримент був максимально справедливий і максимально відповідав реаліям, я буду використовувати воду однакової температури в однаковому посуді і взагалі за однакових, приблизно однакових умов. Проте, одразу говорю і попереджаю тих, хто планує писати коментарі про те, що такий експеримент якимось чином неправильний чи некоректний. У мене немає на сьогоднішній день можливості зробити це в лабораторних умовах. Я роблю це власним коштом, з власної ініціативи, ніхто мені за це не платить. Я роблю так, як вважаю за потрібно, використовуючи ті ресурси і ті можливості, які у мене є. Тому додивіться відео до кінця, і якщо є конструктивні зауваження, як можна це покращити чи вдосконалити, використовуючи і маючи в руках ті ресурси, які я маю, будь ласка, пишіть. За час свого існування електроплити, як і будь-який інший продукт, проходили певну модернізацію. Люди завжди старалися, щоб вони були більш ефективними, щоб вони краще нагрівалися і менше витрачали тепла. Та й взагалі, щоб були максимально красивими, естетичними і ефективними. Напевно, тому у 1971 році компанія Schott розпочала випуск склокерамічних варильних поверхонь під брендом Schott Ceran.
Це стало справжньою революцією в кухонній техніці. Гладка чорна склокераміка не лише виглядала сучасно, а й була надзвичайно термостійкою, міцною та легкою у догляді. Еволюція електричних плит відбувалася фактично по сьогоднішній день. Виробники змагались у збільшенні їх ефективності. Перші котушки досить довго нагрівалися, досить довго остигали, і в результаті посуд, який залишався на них, був дуже гарячим, що могло призвести до псування продуктів. Тому компанії розробили новий тип електричних комфорок, який назвали Hi-light. По суті, круглий електричний провід замінили на пласку стрічку. Через це він швидше почав нагріватися, віддавав більше тепла, бо була більша площа нагріву. Він швидше також остигав. Тому Hi-light комфорки при однаковому споживанні електроенергії швидше нагрівалися і швидше вистигали. В певний момент часу також на ринку були популярні галогенові плити. Такі комфорки були побудовані на нагрівальних елементах, які були поміщені у скляну колбу, в яку був закачаний спеціальний газ. Це була фактично дуже потужна лампа. Вона виділяла інфрачервоне випромінювання в комбінації з традиційним теплом. Відрізнити галогенові плити можна було по їх зовнішньому вигляду. Вони нагрівались просто миттєво, значно швидше навіть від Hi-light, проте не здобули популярності через те, що їх ресурс роботи був недовгим. Вони часто перегорали, їх потрібно було замінювати і ремонтувати. Тому на сьогоднішній день, якщо ви придбаєте радіальну або інфрачервону електричну склокерамічну плиту, найбільш ймовірно, що це будуть зони Hi-light. Прогрес не стояв на місці, і з часом виробники винайшли новий тип нагріву – індукційний. Індукція працює зовсім по іншому принципу. Сама котушка не нагрівається. Вона випромінює змінне електромагнітне поле високої частоти, яке взаємодіє з посудом і нагріває його. При однакових потужностях індукційної і інфрачервоної котушки індукційна завжди буде більш ефективною. Чому? Тому що якщо ви вмикаєте індукційну котушку, з першої секунди вона починає нагрівати посуд. А коли ви вмикаєте інфрачервону котушку, вона починає спочатку нагрівати нагрівальний елемент. Після того нагрівається скло, і тоді від скла вже нагрівається сам посуд. Сама поверхня контактує з повітрям і охолоджується від цього, і відповідно відводить тепло від основного місця нагріву. Тому електрична інфрачервона електроплита завжди буде мати вищі втрати, ніж індукційна. Нагрів 1 літра води на індукційній і на інфрачервоній плиті займає різний час. Інфрачервона буде нагрівати довше, індукція швидше. Поки вода нагрівається, тепло втрачається через стінки посуду. Чим довше гріється, тим більше втрати. Є така байка про те, як одній людині дали коробку сірників і попросили закип'ятити воду, а іншій людині дали один сірник і попросили зробити те саме.
Людина, яка мала один сірник, знайшла дрова, розпалила багаття і таким чином закип'ятила воду. А та людина, яка мала багато сірників, спалювала їх по одному і, спаливши цілу коробку, навіть не нагріла воду. Тому що вода вистигала швидше, ніж нагрівалася. Це, звісно, байка про ефективні рішення, але вона показує суть і принцип підходу до ефективності індукційних плит. Якщо ви нагріваєте на обидвох типах плити, витрачаючи для нагріву ту саму кількість енергії, ви втрачаєте тепло. Тепло вже розповсюджується по приміщенню, саме скло через свою велику площу віддає багато енергії. Якщо вода закипає довго, втрати тепла більше, ніж якщо би нагрів відбувався швидше. Саме тому індукційні варильні поверхні є значно ефективнішими. Навіть при тій самій потужності вони витрачають меншу кількість електроенергії. Навіть якщо потужність склокерамічної індукційної плити вища, все рівно вона буде споживати менше. І зараз я на прямому експерименті покажу, що індукційна плита потужністю 3,7 кВт є економнішою, ніж інфрачервона плита потужністю 2,3 кВт. Експеримент насправді буде дуже простим. Я візьму стандартну літрову банку, наповню звичайною водою з-під крану і закип'ячу на різних плитах на різних потужностях. Це звичайна радіальна склокерамічна електрична плита. Потужність комфорки 2,3 кВт. Вмикаю максимальну потужність 9, вмикаю розширення і засікаю час. Бачите, вже з'явилось таке червоне світіння. Плита почала нагріватися. Ну і, звичайно, є втрата тепла. Це відчутно. Пройшло 6,5 хвилин, вода починає кипіти. Складно знайти точний момент, в який потрібно зупиняти відлік, тому я дочекаюсь інтенсивного кипіння. Нехай це буде 6 хвилин 42 секунди. Бачите, ось тут виникають втрати тепла. Будь-який зайвий міліметр чи кілька міліметрів, які не покриває посуд, це втрати тепла, які гріє повітря в кухні, а не посуд. Далі та сама банка, та сама вода з-під крану. Наливаю в ту саму каструлю, але вмикаю вже на індукційній плиті потужністю 2,1 кВт. Ставлю максимальну потужність 9 і засікаю час. Пройшло 3 хвилини і майже 50 секунд, вода кипить, вже почалося інтенсивне кипіння, тому можна зупиняти відлік. 3 хвилини 50 секунд. Тепер спробую на тій самій плиті, тільки в іншому режимі.
Зливаю гарячу воду. Ну і для того, щоб експеримент був максимально наближений до попереднього, я попередньо охолоджу ту саму каструлю, тому що зараз вона гаряча. Я наповню кілька разів її холодною водою для того, щоб стінки були холодні. Щоб не говорили про те, що несправедливо і були нерівні умови. Ось холодні стінки, холодне дно. На цю гарячу зону я не ставлю, я ставлю на сусідню зону. Вона холодна, вона не використовувалась. Вона має ідентичну потужність 2,1 кВт, але в режимі бустер вона має потужність 3 кВт. Я увімкнув на режимі бустер і подивлюсь, за скільки часу закипить вода. 2,5 хвилини вже починається кипіння. Зараз покажу. Бачите? Вже кипить вода. Ну, фактично 2,45. Можна зупиняти. Вже починається інтенсивне кипіння. В режимі бустер вода закипає значно швидше. Тепер ще один експеримент. Знову літр води. Каструля праворуч вже охолоджена. І той самий літр води з крану я закип'ячу на іншій, більш потужній індукційній плиті, яка має котушку, здатну розвивати 3,7 кВт в режимі бустер. Холодна каструля, холодна вода, наливаю, вмикаю плиту, P, P означає Power або бустер, і засікаю час. Дивіться, хвилина 40. Ну, окей, хвилина 45 і вже йде інтенсивне кипіння. Наскільки швидше закипіла вода на котушці потужністю 3,7 кВт в порівнянні з іншими. Підведемо підсумки, а також поясню для тих, хто, можливо, не до кінця чи не повністю зрозумів, якою була мета цього експерименту. Отже, одна і та сама кількість води в однаковій кастрюлі була нагріта на трьох різних плитах з різною потужністю. В першому випадку потужність була 2,3 кВт, але це була інфрачервона плита, і відповідно вона довго нагрівала воду, через що були високі втрати тепла, і в кінцевому результаті час, який потрібен на нагрів води, був довший. Друга плита була індукційна з меншою потужністю, але завдяки тому, що індукція більш ефективно нагріває воду, вона зробила це швидше. Як результат, витрати електроенергії менші. В третьому випадку в використанні був режим підвищеної потужності 3 кВт. І незважаючи на те, що потужність вища, загальне споживання електроенергії насправді не виросло. І в останньому випадку це була найбільш потужна комфорка 3,7 кВт. Це дуже багато і здавалось би, що за електроенергію доведеться заплатити більше. Але ні, вона закип'ятила воду значно швидше, і як результат вартість, яку вам доведеться заплатити за електроенергію, виходить найнижчою. Купуючи нові сучасні енергоощадні інноваційні продукти, навіть якщо ви сплачуєте за них більше на етапі купівлі, під час експлуатації, в процесі користування вони дадуть вам більшу економію ресурсів. Якщо ви заплатили більше, купуючи індукційну плиту в порівнянні з інфрачервоною, то згодом в процесі користування індукційна плита дасть вам більшу економію електроенергії і часу, ніж на інфрачервоному. Тому я особисто рекомендую обирати сучасні технології, обирати індукцію і економити на електроенергії. Ну що, ось така методика. Напишіть в коментарях, чи згідні ви з тими цифрами, які я щойно показав. Чи є у вас досвід? Можливо, теж хтось змінив радіальну інфрачервону плиту на індукцію. Як це відобразилося на ваших рахунках за електроенергію? Ну що, якщо ви додивилися це відео до кінця, воно точно заслуговує на лайк, приємний коментар і підписку на канал. Якщо у вас є бажання підтримати мій канал, переходьте на сервіс BuyMeACoffee, буду вдячний за будь-яку суму, яка піде на розвиток каналу і на покращення якості відео. Також за посиланням ви знайдете скарбничку MoneyBox. Всі гроші з MoneyBox відправляться нашим захисникам батальйону «Свобода», який зараз боронить нашу країну на Сході. А я бажаю всім тихого, мирного і спокійного дня і до нових зустрічей на каналі.